Здравствуйте.
Кого б ви хотіли бачити керівником району? Яку людину, от якими якостями характеру вона повинна обладати? Ну, скажіть, ну там чесний, щоб довіру завоювати у людей. Як ви думаєте?
Чесний. І щоб що-небудь робив для Гадяча.
А що саме?
Дороги. В першу очередь дороги.
Дороги?
Бо в нас дорог немає.
Ясно. А ви звідки самі Гадяч?
Гадяч.
А звати вас як?
Валя.
Дякую.
Дякую. Давайте ось дуже активні і люди, жінки, старі, але ми бачимо, що ви знаходитесь, працюєте і дух у вас є.
Де ви бачите активних?
Я думаю, ви зможете прокоментувати.
Ви навіть не фотографіруйте. А що ви хочете?
Ми хочемо запитати, кого б ви могли на вашу уяву поставили б керівником району і якими якостями людина має володіти, щоб
Завоювати вашу довіру.
довіру, добитися результату.
Ми вже старі.
От бачите, людина. Ну а яка різниця, якого ви віку, в принципі, вас же
Вибирати керівників, хай молодіж вибирає.
О, це теж думка, бачите?
голос теж враховувати.
Посоветовать, надо его знать.
Надо знати.
Якими якостями, какими качествами должен владеть?
А так, як ми от тут сидимо, щоб копійку заробити, так кого ми знаємо і кого ми можемо предложить? Никого.
Хорошо, ну яким він повинен бути?
Ну добре.
Потому що таке життя,
Наприклад, ми не знаємо, хто там буде балотуватися.
Ні, це в район, от така людина, ким вона должна бути?
Ну так хоч і в район, ну все одно ж все не від нас залежить.
щоб людина грамотна була якось.
Чиї там кандидатури будуть подаватися, за кого будуть голосувати, що, яка.
Ну які б ви вимоги до них?
Які там є кандидатури?
Вимоги.
Ні, кандидатур нема, це призначення.
Ага.
Вимоги до цих людей.
Це призначення. Ну яка це людина повинна бути?
Хитрий, там, воровкуватий, чи який він должен бути?
Та вони всі ворукуваті і горбаті.
Сильний, спортсмен.
Ми все життя проробили, та по тисячі нам дали, що по стажу здали, прожили.
Тобто, ви хочете сказати, довіри до них немає всім людям, які були у владі, правильно?
Ну так.
Довіри нема.
Вже налітались так, що
А ви з Гадяча самі?
згадячи.
Обоє, да? А як вас звати?
А на що?
Ні, ну ми ж спілкуємося, не бійтеся вже, не бійтесь нічого, давайте нормально.
Ми ж вас питаємо, хоча б ви знайомі.
Бо так, як всі будуть мовчати, то нічого діла не буде.
Ні, ми не мовчимо.
Не бійтеся, пенсію не добавлять одно.
Вже життя таке навчило, що оце як не заробиш оце своїм
Ну так і все, сміло висказуйте.
Нас стоїть затронуть, то мало не покажеться.
трудом, то ніхто нам не поможе, ніхто нічого.
Ясно, дякую. Давайте далі. Ось по черзі. По черзі. Тоже ось запитання наше. Ви чули, наверное? Ви не хочете. <coughs> Може, чоловік ваш захоче сказати. Ясно.
О, тут чоловік хоче сказати, чого ви його це ігноруєте?
Ось. Ось.
Яка?
Окей.
Все забрали, що покрали. От і ліси, що не можна по гриби піти.
А які конкретно ліси ви маєте на увазі?
Та от за Красною Лукою з лівої сторони драв.
Моховате, да?
Да.
І ставки теж позагребляли. Стара людина на пенсії не може сісти біля ставка, вік прожили, а якийсь сопляк забрав в оренду і
Ну і не дозволяє місцевим жителям, не дозволяє, да?
Да Боже спаси, каже, стрілять буду, стрілять буду.
А де це воно таке було?
Скрізь.
Скрізь таке видно.
Скрізь по ставках. А людина вік прожила, пішла на пенсію, 70 років немає, з удочкою посидіти.
Тобто місцевого жителів нема повноваження, знаєте, як у тих індійців, да.
Ну, громади, не може громада користуватися, да.
Мужчина, а скажіть, пожалуйста, а правда, от може ви знаєте, на Моховате кажуть, там, несмотря, що це заказник, все рівно там ті, хто керують, вони до сих пір ну, рибу виловлюють.
Я не знаю. Всі ставки, все, що можна, все забрали. Не можна поїхати із удочкою навіть половити рибу.
А людина стара не може сісти.
А ви звідки?
Да.
Стрілять буду, що це таке?
Самі звідки? Гадяч, Гадяч?
Да, я.
Дивляться такі.
Всі маклії.
Он опять же закрили, забрали.